Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Ви знаєте, так смішно виходить. Значить, останні мої розклади, там, де йдеться про вас, та? Потік про вас, нікому не цікаво, розумієте? Всім цікаво про чоловіків. Я розчарована, сонечки, тим, що ви сама найкраща для себе людина, і вам не цікаво про себе. І так, хто ж увірветься в ваше життя? Король жезлів. Чоловік сексуально привабливий, чоловік емоційний, чоловік енергійний, чоловік, якого лозунг «я краще зроблю, а потім пожалкую, ніж буду сидіти». Дуже крута позиція чоловіка. Єдине, він може швидко перегорати, тож майте це на увазі, але це не обов'язково, що він перегорить. І король Пентаклів, зайки, та у вас іде ці-, ціла купа чоловіків. Король Пентаклів до вас йде, це чоловік стабільний, надійний, це саме той чоловік, який не перегорає, який, якщо прийняв рішення, то він вже пре. Він свої почуття більше виражає вчинками, діями. Він не такий пристрасний, як король жезлів. Але ця пристрасть зберігається багато часу. Ну, у когось це може бути одружений чоловік. Це так, попереджаю, щоб ви, коли будете впускати когось в своє життя, не поспішали, поки не знаєте про людину те, що потрібно. І ви будете стояти на виборі. Мабуть, будете думати, кого ж вибрати із двох. І... І... Ну, ви правильно зробите. Ви подумаєте, нехай вкладаються в мене, а я подивлюся. Тобто, а я, тобто, нехай буде той, у кого вистачить терпіння вкладатися і чекати. Це правильний посил. Мене вчора феєчка одна запитала, а як зрозуміти, він стабільний чи надійний? Та легко, зайки, нікуди не поспішати, не мати страхів, що ти без нього залишишся, і дати йому час. Якщо він нічого не робить в ваш бік, то він нестабільний, ненадійний. І нічого не робить це не тиждень і не місяць, місяців шість. Тут кажуть про те, що ви вже колись пішли із кохання кохаючи, або чоловік пішов, тобто у вас вже є такий досвід не дуже. Але Всесвіт дає вам шанс. Шанс дає. Так, королева жезлів, ви зараз красива, сексуально приваблива. Хто хоче змінити імідж, змінюйте. І скажу вам так, що ви тут захищаєтесь, звісно.